Я зачитаю місце, яке записано в першій книзі Самуїла, 13 розділі. Це історія про Саула. В кожного із таких персонажів із Біблії ми можемо почерпнути певні уроки. І на прикладі Саула ми теж можемо для себе взяти якийсь урок. Ну, коли я читаю Біблію, то певні слова, певні тексти Біблії, це слово, воно відкриває моє серце, показує мені на мої певні вади, на певні пороки. Я над цим починаю задумуватись. І отак формується проповідь. Тому <clears throat> перший, кому я проповідую, це самому собі. І в 13 розділі книги Самуїла, восьмий вірш, написані такі слова. «І чекав він 7 день умовленого часу, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гілгалу. І народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення, і сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його, і сказав Самуїл: що ти зробив? А Саул відказав: бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. І филистимляни зібралися в Міхмаші. І я сказав: тепер филистимляни зійдуть до мене, до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення. І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумно. Не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. І ось ці слова такі фінальні, як підсумок. Бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. Тобто, із прочитаного тексту ми можемо зрозуміти, що Саул втратив прекрасний шанс, шанс всього свого життя, втратив оприділення, місію Божу, яка була приділена для нього.
І Біблія не тільки це стверджує, а пояснює причини, чому так трапляється. І це є урок для нас, щоб ми не робили подібних помилок, які зробив Саул свого часу. Справа вся в тому, що перед цим, взагалі ми читаємо, читаючи про Саула, то до цього часу ми читаємо тільки хороші речі про нього. Це був вибраний Богом на царство чоловік, вищий на голову за всіх ізраїльтян. Він був дуже вродливий, і Бог помазав його на царство і дав йому перед цим дуже тріумфальну перемогу над филистимлянами. І після цього Саул сформував собі регулярне військо. 2000 військових було у нього і 1000 у його сина Йонатана. Але Йонатан побив намісника филистимського, і филистимляни дуже обурилися і підняли дуже велике військо проти Ізраїля. І перед цим тут написано, що ізраїльтяни, коли побачили таку силу селенного війська, почали розбігатися, почали ховатися по печерах, по льохах, скрізь, де тільки можна. І у Саулове військо теж почало розбігатися. Як можна назвати, описати ось це слово? Ну, якщо можна використати таке сленгове слово, почався кіпіш. Або на українській мові метушня, або навіть паніка. І Саул на це все дивився. Бог йому дав чіткі вказівки дочекатися Самуїла, після цього буде принесена жертва, і Бог скаже, що робити. Але Саул чекав, і вроді прийшов час, щоб Самуїл мав би вже прийти, приносити жертви. А Самуїла не було. І природньо, що Саул почав нервувати, у нього почався стрес. Це така ситуація, в якій опиняємося, напевно, що кожен із нас свого часу опинялися в такій ситуації, коли обставини звідусіль тебе затискають, тобі потрібно приймати якесь рішення, і ти не знаєш, що діяти. Тоді починаєш метушитися, починається паніка, і починаєш робити всякі дурниці. Знаєте, така не дуже, можливо, не дуже красномовна історія, але це історія з мого дитинства. Ми з моїм другом вирішили полагодити одну річ, і ця річ належала моєму другові, і він взяв молоток, пробував там щось лагодити, в нього не вийшло. Почав додавати ще більше зусиль. Нам було десь років 5-4, не знаю. Потім в нього терпець увірвався, він взяв молотка чи сокиру, все це розбив і на тому поставив крапку. Дуже часто ми в своєму житті, не проявляючи терпеливість, не проявляючи терпіння, робимо всякі такі дурниці, за які потім дуже жаліємо. В післанні до євреїв написано в 10 розділі, 36 вірш, 10 розділ, 36 вірш. «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю». Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Ось це слово терпеливість, терпіння. Це така дефіцитна річ. І де взяти цю терпеливість, це терпіння? Найкращий спосіб навчитися терпіти – це терпіти. Інших рецептів не існує. Тобто проходиш якісь скорботи, труднощі, і через цих труднощах ти вчишся терпінню. І апостол, автор післання до євреїв, говорить, що вам потрібна терпеливість, щоб виконати волю Божу. Справа в тому, що коли Бог нам дає певні вказівки, нам дав повну інструкцію, як нам діяти в житті. І іноді, коли обставини нас ставлять в глухий кут, ми починаємо сумніватися в Слові Божому і більше покладаємося на свій розум, на якусь логіку. Починаємо діяти на свій розсуд. І ми це читаємо не тільки в історії про Самуїла. Ми читаємо, це трапилося в житті Авраама. Бог йому сказав: я про все подбав, твоя проблема вирішиться, в тебе буде все добре, я дам тобі нащадка, і Сара народить тобі цього нащадка. Але Авраама почали появлятися сумніви, і він вирішив, як так би мовити, Богу допомогти. По сьогоднішній день результатом цього вчинку є війна арабів із Ізраїлем. Брати і сестри, ці всі слова, цими всіми речами Бог учить нас Терпінню, щоб ми вчилися довіряти Богу, не сумніватися в ньому, тому що Він вірний, Його Слово вірне. Ісус Христос сказав: терпінням вашим спасайте душі ваші. Ці слова Він сказав, говорячи про останній час, в якому ми живемо. Тому що Ісус попередив, що дні останні будуть тяжкі, то, в принципі, з часів апостольських часів, як апостоли пишуть, це все останній час. І живучи на цій землі, нам потрібно це терпіння. І саме завдяки тому, як ми терпимо, як ми покладаємося на Богу, саме від цього залежить наше спасіння. Хай Бог нас благословить, Він вірний, істинний. І якщо ми будемо на нього покладатися, на свій розум, Він проведе через всі труднощі і через всі обставини життєві. Йому за все слава. Амінь.